Повномасштабної війни правоохоронці відкрили майже 300 тисяч кримінальних справ про самовільне залишення частини та дезертирство. Про це йдеться у статті «Української правди». Відповідну інформацію у відповідь на запит журналістів підтвердили і у Генпрокуратурі. Із січня 2022 року по вересень 2025 року зареєстровано більш ніж 235 тисяч кримінальних проваджень за СЗЧ, майже 54 тисячі за дезертирство. І от поговоримо про шляхи вирішення проблеми СЗЧ і чи бояться дезертири відповідальності з нашим гостем, який доєднується до нашого етеру, Роман Лихачов, адвокат, експерт з військового права. Пане Романе, вітаю вас. Дякую, що завітали до нас на етер.
Доброго дня.
Тож від початку повномасштабної війни відкрито майже 300 тисяч справ за статтями про СЗЧ і дезертирство. От з правової точки зору, це ознака масового порушення дисципліни чи радше результат того, що командири та слідчі тепер ретельніше фіксують кожен випадок?
Ну, я вам скажу декілька аспектів. В першу чергу, ця статистика точної картині справ не може відповідати, бо беремо наступні похибки. Деякі кримінальні провадження, вони зареєстровані щодо декількох осіб. Наприклад, може бути одне кримінальне провадження, однак в ньому фігурують декілька осіб, які вчинили самовільне залишення військової частини. Другий момент, то є особи, які вже по 2, 3, навіть 4 СЗЧ скоїли. Тобто тут чітко не можна сказати, що це прям 300 тисяч військовослужбовців. Якщо брати по популярності, скажімо так, причин, то я б виокремив першу причину, то це так звані бусифіковані особи, що, ну, скажімо так, пішли зразу з навчального центру в знак протесту. Тобто їх вчора піймали на кордоні, а сьогодні відвезли у військову частину служити. Вони зразу йдуть в самовільне залишення військової частини, деякі, як тут можна стверджувати про те, що таких випадків було багато. Також хотів би сказати, що після того, як були показові справи по 155-й бригаді і інших бригадах, командири військових частин більш ретельно ставляться до обліку правопорушень по самовільному залишенню військової частини. Тобто, скажімо так, намагаються контролювати все, щоб дійшло до порушення кримінального провадження, бо ми бачимо, що далі командири військової частини можуть судити за бездіяльність.
Ну, тобто, бачите, ми зрозуміли, що ці цифри не відповідають дійсності, але ж все-таки вони все одно не маленькі. Пане Романе, я ще хочу вас запитати, часто військові, які самовільно залишили частину, пояснюють це як виснаження чи, знову ж таки, та сама відсутність ротації. Чи може втома або ПТСР бути пом'якшувальною обставиною? Та й, власне, чи можна це довести у суді?
Ну, я вам скажу з реальних ситуацій. Декілька СЗЧ наказів ми скасовували в адміністративному суді. У нас навіть були випадки, коли людина була безпосередньо поранена, в подальшому загинула, але рахувалася для військової частини в СЗЧ. Тобто і такі випадки були. Можу сказати, з моменту, коли ввели відповідальність від 5 до 10 років і без неможливості суду дати іспитовий строк, нижче покарання дати, більшість кримінальних справ, яких людина не хоче повертатися до військової частини, то вона отримує покарання 5-6 років позбавлення волі. Менше реєстр, на жаль, судових рішень не містить. Декілька сотень таких вироків дійсно є, коли людей засудили. Але в цей же час багато хто пішов в СЗЧ, дійсно через втому, невирішення певних питань. Ну, у нас є ситуація, коли людина підлягає звільненню, але у військовій частині тягнуть з її звільненням, людина бере і йде в СЗЧ. Є поранені, які мають всі підстави для інвалідності, їх не направляють на чергове ВЛК, вони в знак протесту їдуть з військової частини. Дійсно багато і таких випадків, і, на жаль, це не є пом'якшуючою обставиною. Але в той же час законодавець дав можливість без терміну повертатися у військову частину. І є в нас ситуація, коли людина вже більше 3 років в СЗЧ.
Навіть таке буває. Президент неодноразово наголошував, що на фронті потрібна дисципліна, але водночас варто зазначити, що був створений інститут військового омбудсмана, щоб захистити права військових. От, пане Романе, як зараз балансуються дві позиції, знаєте, таке покарання і справедливість?
Ну, СЗЧ – це комплексна проблема. Я неодноразово говорив про те, що її по-іншому треба вирішувати. Не може одне й те саме буде покарання для тієї особи, яка просто так без причин пішла з бойових позицій, і для людини, яка, наприклад, поранений і в знак протесту через те, що просто не надавали медичну допомогу довгий час, він пішов з позиції. Не може бути однакове покарання 5 років. Не може однакове бути покарання, коли людина 2 роки в СЗЧ і коли вона 10 днів в СЗЧ. Тобто у нас, на жаль, Чомусь не аналізуються причини СЗЧ так, як треба, я вважаю, і не вносяться зміни в нормативні акти. Тобто посилення кримінальної відповідальності раніше за самовільне залишення військової частини в основному давали з іспитовим строком покарання. То людина не сиділа у в'язниці. Зараз людина, яка вчинила СЗЧ, вона розуміє, що їй 5 років світить. Якщо вона не хоче повертатися у військову частину, вона переховується, ну і розуміє, що це тяжкий злочин все ж таки. Ну і строку немає. У нас зараз, буквально недавно, у нас була ситуація, коли людина поверталася через 2,5 роки з СЗЧ. У неї за цей час народилася третя дитина, і тому вона отримала підставу для звільнення і повернулася до військової частини, через 2 дні звільнилася.
Ну, в нього тепер були дуже притомні <laughs> умови для цього. Добре, пане Романе, а чи є якісь юридичні методи притягнути до відповідальності командирів через свавілля та неадекватні накази? Ну, це ж також може бути приводом для СЗЧ. Ми багато про це чуємо. От як в цьому питанні розібратися і чи є такі приклади?
Можу сказати, що є приклади, коли командирів притягують до відповідальності, але знову ж таки, давайте розберемо, яка відповідальність. Ну, оголосили там чергову там 10-ту, 20-ту догану комусь командування. Наскільки це на нього повпливає? І знову ж таки, у нас немає чітких експертиз, ну, скажімо так, адекватності винесеного рішення. Бо коли людину направляють на смерть, ну, тому що так треба, просто штурмуйте цю посадку, при тому, що немає сил, засобів. Коли ми починаємо це розбирати в суді, на жаль, адекватність наказів командування ніхто не аналізує в даному випадку. І тому досить часто люди, які добровольці, навіть 14-го у нас, які в СЗЧ, вони говорять, що я не проти воювати, 14-го воюю, але я проти помирати дурною смертю, просто виходити з одним автоматом і штурмувати посадку, при тому, що немає підтримки артилерії, нічого немає.
Та й, власне, скільки має бути тих доган, щоб потім це якось спрацювало? Пане Романе, ще хочу вас запитати, у військових частинах дедалі частіше створюють юридичні консультації та групи підтримки. Наскільки це реально допомагає зменшити кількості і випадків СЗЧ, і дезертирства, та й взагалі повернути людей у стрій саме законним шляхом? І чи звертаються до цих юридичних консультацій військові?
Можу сказати, що зараз перший такий, який здвиг мені подобається, що отримання письмової згоди від військової частини на повернення зараз є в вільному доступі контакти військових частин, всіх абсолютно, заповнюється анкета і людину відбирають. До речі, є підрозділи, навіть яких там 20-30% СЗЧшників служать в нових військових частинах. Ну і це плюс, реально це плюс, класний, який працює. Знову ж таки, Державне бюро розслідувань, воно завалено просто численними справами по СЗЧ, ну просто реально завалено. У нас бувають ситуації, коли людина згодна повернутися у військову частину, надала всі документи, навіть дзвонить командир, каже, що ви знаєте, ну якось посприяйте, бо слідчий вже місяць їде до людини, яка готова завтра повернутися і воювати. Мені люди потрібні. А у слідчого реально купа справ. Я надію, що ДБР доукомплектують працівниками, бо реально Державне бюро розслідування завалено такими справами.
Пане Романе, а якщо, наприклад, звертатися до ЄСПЛ зі скаргами, ну, наприклад, на командирів, тих самих, про яких ми говорили, що якщо дійсно так от штурмуй посадку з одним автоматом, рішення Європейського суду матиме сили і чи були такі звернення, чи бачили, чи чули ви про такі звернення?
Ну, я чув про такі звернення, що їх формували. Можу ж знову таки сказати, Європейський суд з прав людини, він не може давати вказівки незаконності рішень українських судів. Він може оцінювати, скажімо так, по конвенції, наскільки це відповідає конвенції. Знову ж таки, при надходженні рішення Європейського суду з прав людини має право безпосередньо тоді людина на перегляд його рішення, враховуючи позицію Європейського суду з прав людини, ну і в тому числі моральної компенсації. У нас є теж суди виграні по військових, по інших питаннях в судах, і навіть є стягнена моральна компенсація вже за час війни по військовому, якраз через рішення Європейського суду з прав людини, через затягування його справи в суді.
Так, складна історія, але ну, точно вона має бути вирішена, тому що ну, четвертий рік війни, воно має бути, знаєте, якось все узгоджене і злагоджене для того, щоб, ну, по-перше, люди не боялися з того СЗЧ повертатися з того СЗЧ, і, знову ж таки, в них не було бажання йти в СЗЧ чи займатися дезертирством. А якщо боєць повертається після СЗЧ в частину, чи може командир відмовити йому, от навпаки, ну не захотіти його прийняти назад, і як розвиватиметься ситуація тоді в такому разі?
Ну і такі у нас випадки бувають. У нас є навіть бійці приїжджають з ухвалою суду. Ну, тобто їм надана була цією військовою частиною письмова згода, і дзвонять мені, кажуть, а мені командир сказав, що я тут не потрібен, їдь додому. Я кажу, та ні, викликай військову службу правопорядку, нехай фіксують відмову командування прийняти тебе у військову частину, ну і тоді будемо з цим розбиратися. Бо потім, скажу тобі, буде повторне самовільне залишення військової частини і скажуть, що ти навіть не з'являвся в цю військову частину. Але більшість, можу сказати, командирів адекватних, і вони націлені навіть на те, щоб СЗЧшників собі забирати. Чому? Бо це, як правило, часто люди з бойовим досвідом, які мають мотивацію. Це не вчорашні там мобілізовані, яких піймали десь на вулиці. Їх не треба навчати, просто їм треба створити умови, і вони будуть нормально служити.
А от добре, з юридичної точки зору, які законодавчі кроки можуть спонукати до вирішення проблеми?
Перше, це амністія по СЗЧ. Не треба ці повернення в військову частину. Конкретна амністія на певний строк, і люди повернуться. Друге, спрощений порядок повернення. Не треба це повернення через суд робити, завалений суд, завалений ДБР, щоб і встановити строки, що конкретно, якщо людина збирається повертатися, надає письмову згоду, слідчий зобов'язаний протягом дня закрити кримінальне провадження, тобто надати ці повноваження слідчому. Ми будемо мати, боєць вирішив повернутися з СЗЧ, надав письмову згоду, слідчий за день закрив кримінальне провадження, боєць служить. Все досить просто, абсолютно ніякої бюрократії. Не треба це тим клопотання, письмові згоди і все інше. Ну і другий момент, я часто наблюдаю, як маніпулюють цифрами щодо повернення СЗЧ. Ну, більшість тих, хто повертається, у мене зараз, вони мають вже підстави для звільнення. Ніби або 60 років виповнилося СЗЧ, або третя дитина, або інвалідність і все інше. Ну, можу сказати так, що треба все ж таки провести амністію. Ну, що буде думати людина, яка знає, що їй не буде ніякого покарання, якщо вона колись повернеться в військову частину? Ну, це може бути 2 роки, 3 роки, а може бути і 10 років, її кримінальне провадження закриється. От для чого їй повертатися, якщо строки не спливають?
Так, не можу з вами не погодитись. Я вам дуже дякую, що доєдналися сьогодні. Дійсно, треба, щоб закон працював, і цей алгоритм дій треба вже вибудувати, щоб хлопці та дівчата, ну, власне, ротація має бути, щоб хлопці і дівчата не казали, що ми тут на пожиттєвому. Я вам дуже дякую, що долучилися. Нашим глядачам нагадую, Роман Лихачов, адвокат, експерт, військове право.
Дякую.
Я вам теж щиро дякую, знову запрошую.